Куда пришел? Ты настоящая машина?
Так, справжній, справжній кадилак. Оце дядька творив речі.
Леха,
Так. Що, синку?
пошли туда.
<laughs> Так, не впади. А де ти, Федькін, знаходишся? Десь у музеї. У музеї Сальвадора Далі. Так, дуже все красиво. Але не загубити би он того сина. Екскурсія із Федором. Так, що це у нас тут таке? Цікаве піаніно.
Плачи.
Що, синку? Не зрозумів. Ти сюди? Ні, сюди не можна. Бачиш, тут канат спеціально, щоб туди ніхто не заходив. Туди заходити не можна. О, прикольне освітлення. Веди, Федір. Куди підемо далі? Куди підемо далі? Туди? А туди не підемо? Пішли туди сходимо.
Леха, я
Так, прикольний топчанчик.
О, я говори, я
Воу. Ні, туди не можна, Закін. Федь. Туди не можна. Не можна, бо не можна. О, прикольно. Прикольна ілюзія така. Освітлення таке собі. Пішли до світла. Так, що там у нас? Верблюд. Люди. І Федя на руцях. Так, давай вшиватися звідси. Тук. Виходимо, виходимо, виходимо. Йдемо на світло, до світла, на світло.
Йдемо на світло. Фу, світло!
Ні.
Йохо! Так, ну так, тапчан ми вже бачили. Тапчан ми з тобою вже бачили. Пішли кудись далі. Пішли далі вон по коридору, там світліше. Там тобі буде нелячно.
Не хоче.
А тут така картина.
Ну.
Що? Ця тобі подобається? А що ти тут бачиш, Федькін?
Отого. Ось.
Якогось дядю чи ні? А там ложка, на неї падає гіря якась. Що ти побачив? <laughs> О, так, Федькін, я тебе так не втримую, ти вже здоровий дядька. Так, Федя, отак не можна робити в музеї. Ти що, добре, що тут скло навколо. Зіпсував би експонат за мільйони доларів, який насправді без ціни. Була б халепа, синку. Оу.
Лапи.
Лапи, да, лапи. Ух ти. Прикольний світильничок. Мігусто. І ковер, оце так ковер. Не те, що у вас на стінах висіло.
Оце я чуть-чуть.
Хотів би собі таку спальню? Ні? Ну, можу тебе зрозуміти. Але вона прикольна.
Оце ці
А тут от такі. Дун-дун-дун.
ми беремо. Тут бігемо, я хочу побачити.
Бігімол. Не богомол, а бігімол, да?
О, я стекло.
Так, розбите скло. А ми там ходили, ти не бачив, да?
А ми не бачу.
Да, треба придивлятися до деталей. Ну, яка жінка. Фантастична. Пішли далі гуляти.
Ось сюди вниз.
Так ми ж там були, давай обійдемо навколо і повернемо.
Вона буде страх.
Буде страшно? Ну йдемо перевіримо, може не буде. Не спробуємо, не дізнаємось. Давай руцю. Так, пішли. Пішли, зайдемо. Швиденько. Раз, два, три, забігли і вибігли назад. Опа, а ні, тут не страшно, дивись, тут картина красива. Не страшно?
Ось якийсь звук.
Чи таке?
О,
Оу.
Красива така підсвіточка.
Дика.
Що, пішли, зайка?
Дика.
Що там ти? Що ти побачив? У дворі Сальвадора Далі теж росли бамбуки. І такі непогані. Так, синку. Що, мій зайкін?
Можна погуляти чуть.
Погулятися тут? Ми машинки не брали, синку. Так би ще тут погулялися. Машинки позапускали. О, і виноград вейчі.
Подруга.
Теж. Виноград вейчі, бачиш, на стіні росте як красиво. От такі у нас і на дачі. На сосну дряпається.
Що?
Виноград. Декоративний виноград. <laughs> Цю фотку зробити. Ну почекай. Музей Сальвадор Далі з Федором. Конфедір. Пішли Женіка шукати.
Ти купив щось?
Я зробив і фото, і відео.
Ось я говорю, подивіться.
І чого тільки не зробив.
Фотки, я говорю.
А ми подивимося вдома. Давай поки що погуляємо, познімаємо. Подивимося у всі боки. Уважно. О, можеш полазити там, подивитись. Що там? Так, Феденька, не заважай, там дядя дивиться. Давай якось присядь трохи. Опа. Жук. Ага, отак воно відбивається. А тут інше. Жук. Інший світ. Жук. М'якенький фотопортрет. Так, де тут Федя? Опа! Що, пішли подивимось, що тут є цікавенько.
Движение пошли.
І підемо до Жені, да. Зробимо коло. Подивимось картину. Давай коло зробимо і підемо до Жені. О, диви, це якась знаменита картина. Що не? Ох ти ж. Так, люди, да. Ходити в музей Сальвадора Далі з трирічними дітьми — це така собі розвага. О, пішли, дивись, яка картина. Ох ти, клас, красива яка. Дивись вперед, синку.
Леха.
Що там зображено?
Да.
Оу.
Іди до мене.
Дивись вперед, дивись.
Леха, іди до мене.
Так я тут з тобою.
Ти подивись, що я зробив. Що зробив.
Ха-ха. Да, а тінь як котик, да? Схоже на котика.
А це хто?
Це чорний котик. Схоже чи не схоже? Не схоже?
А, да.
А мені схоже трохи.
Ага.
Іначе ще він курить, да? Чи не курить? Чи що це таке?
Це лапа.
А дивись попереду, яка здорова, красива картина, яскрава. Що там зображено, синку?
І хай дранга.
<laughs> Дранкала? Що таке дранкала?
Це велика дитина.
О, мені здається, ото щука якась, да? Щука пливе чи ні? Посередині сіра. Оце щука? Оце.
Що?
Щука чи змія?
Якась. Якесь смішно таке.
Щось смішне, да? Думаєш, смішне? Ну таке щось цікавеньке.
Ми якийсь кораблик.
Якась така драма розгортається. Вон пташки летять, чи мушки.
Де? Де?
Оу!
Що я?
Підемо к тьотям? Федя, не спокушай мене такими пропозиціями. Мама не зрозуміє. Мама не зрозуміє.
Що яка?
Пішли шукати Женю.
Тут ага. Може, що ти
Так виглядить прохід у чийсь внутрішній світ. Очами Сальвадора Далі.
Мама може шматкати?
Якось так воно має бути. Федя, чи може засмоктати чийсь глибокий внутрішній світ? Ну, сподіваюсь, що ні. А може й може, хто зна. Хто зна.
Де була?
Твін Пікс.
Де була?
Де була та риба скелет? Далі і мікросхеми. Оце мікросхеми. А оце тут такий лицар лежить. А це Федір. Це знову Федір, який шукає малого Женю. І дивиться на чийсь багатий внутрішній світ.
Чи що?
Ну, трішечки менше. Ай, класний потолок був у Сальвадора Далі. І я б такий хотів. А Федька хоче посидіти на лавочці.
Треба подивитися.
Так а що там дивитися? Стіна і виноград в айчі росте. Красиво. Так, ну а ось іконічна картина. Дивись он на даху яйця. Дах з яйцями. Бачив таке? Ні? І я такого не бачив. Хотів би такий. Так, Федінька, Федінька, зараз ти тут навернешся. І закінчиться це все на мінорній ноті. Пішли далі. Сподобалась картина?
Так, руками не трогати, Фітін, не чіпати, будь ласка. Да, така цікава. Давай руцю закинь. Пішли. Пішли, пройдемося. Подивимось, є тут Женя чи нема тут Жені. Ну, такі дивні картини. Так, я б.
Там світ.
Дивний світ?
Да.
Ха-ха. Да, тут дядя влаштував такий дивний світ.
Ну-ка,
Для себе і для інших.
чого?
Молодець. Бо був творчою особистістю.
Дивний світ.
Так. Пішли, Закін, давай руцю, пішли вниз. На руці хочеш? Ну тоді почекай, я телефона покладу. І візьму тебе на руці. Я тебе ще візьму на ручки. Пішли вниз. Пішли прогуляємося. А, постій тут, постій тут, я зараз повернусь, там виходу нема. Оп, оп, оп. Ух ти. Ух ти яка. Так, Закін, зараз я. Опа, що у нас тут? Федькін, я йду за тобою. Така прикольна курка, там всередині якийсь дядя сидів, світився.
Посиду трохи.
Так, тут вона підсвічується так, а насправді вона так не підсвічується. Але від того не менш красиво. Воу, бамос! Гарний кипарис. Ось ще вам ідея ландшафтного дизайну. Яйця на даху. Або такий гарний купол. Що таке?
Для мамки там пап.
Це можна в церкві. Да. Я не знаю. Люди не люблять такого. Хоча, не зрозуміло чому.